У мене під будинком, де я проживаю, є клумба. І незважаючи на те, що я чоловічого роду, я інколи беру тяпку, сапу та виходжу прополювати ці клумби. Або інколи поливаю їх водою, квіти. Збирається дуже багато людей, дивлячи, дивляться на мене і ну так виходить, ніби мер міста висаджує алею дерев. Деякі з цих людей, навіть ті, які проживають у нашому будинку, говорять мені, навіщо ти це робиш? Я плачу податок на прибирання та обслуговування цього будинку. Нехай це роблять ті, хто отримує ці кошти. Але, розумієте, тут я проживаю в цьому будинку. І якщо держава е, інколи ну, не виконує або запізнюється з прибиранням, то я що, повинен жити у срачі як придурок? Можливо, нам, громадянам, які тут проживають, потрібно е, ну, від влади вимагати більшого. От наш будинок обслуговується фірмою, яка займається цим прибиранням прибудинкової території, обслуговуванням будинку. Його якраз найняла влада.
Ми інколи допомагаємо цьому двірникові, є двірник у нас. Ми йому допомагаємо інколи там згрібати листя, е, чистити сніг, прибирати, бо ну, не встигає він. Але уявити, що фірма, яку найняла влада, буде займатися упорядкуванням клумби, якої, яка під моїми вікнами, ну я не можу. Розумієте? Якщо дійсно їх примусити займатися клумбами, то, я так розумію, вони зразу піднімуть тарифи, наймуть дизайнера, який буде займатися цими клумбами. А робити з цією клумбою, мабуть, нічого не будуть робити. Ось і виникло питання. Придурок я і мої бабусі, які ото полють ці клумби, чи ні? Отих, хто дивиться це моє відео і знаходиться зараз за кордоном, я прошу, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як до цього питання у вас там за кордоном їхня влада відноситься. Я буду за це вам е, дуже вдячний. От дійсно, придурок я чи ні? Ну і звичайно, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на цей канал. Я звичайний пенсіонер, дідусь Хохол Іван Сергійович. Дякую вам за увагу і слава Україні та героям слава!